Привіт! Мене звати Наталія, і сьогодні ми з вами проведемо медитацію на прощення батьків та роз'єднання зі всім родовим негативом. Пам'ятай, що хороші відносини з родом впливають на нашу соціальну, а також духовну еволюцію. Не приймаючи своїх батьків, ми відрікаємось від наших коренів, які є нашим живленням. Не приймаючи батьків, осуджуючи їх, ми не приймаємо частину себе, а тому не можемо бути в гармонії, не можемо знайти себе в цьому світі. Тому ця медитація спрямована на прийняття свого роду, прощення та отримання родової сили. Постарайтесь прийняти зручне положення, зробіть глибокий вдих і видих, і попросіть свою душу поставити перед вами ваших батька і маму. Уявіть, як до вас підходить ваш батько. Ви підходите до нього ближче, стаєте на коліна і просите пробачення за всі свої помилки, образливі слова та думки в його сторону. В цей момент ви приймаєте батька безумовно, з усією вдячністю до нього, з вдячністю за те, що він був вашим ангелом, який прийшов допомогти зцілити всі ваші кармічні негативні якості, які ви проявляли в минулому житті до своїх дітей. Він був просто вашим кармічним дзеркалом. І приймаючи зараз його, ви приймаєте себе в минулому, в теперішньому і в майбутньому. Ви зцілюєте в собі всі ті якості, які не приймали в батьку. Ви відчуваєте зараз цю енергію вдячності, прийняття та любові. І відчуваєте, як батько кладе свою руку на вашу голову, прощає вас та благословляє. Далі він відходить в сторону, і перед вами стає весь рід батька до сьомого покоління. Ви бачите, яка сила за ним. І це все ваша сила, це все ваш рід.
Наступною до вас підходить мама. Ви робите крок вперед до неї, стаєте також на коліна і просите пробачення за всі свої помилки, за образливі слова і думки в її сторону. В цей момент ви також приймаєте маму безумовно, з усією вдячністю до неї, з вдячністю за те, що вона була вашим ангелом. Вона прийшла допомогти зцілити вам всі ваші кармічні негативні якості, які ви проявляли в минулому житті до своїх дітей. Вона була просто кармічним дзеркалом. Приймаючи її, ви також приймаєте себе в минулому, теперішньому і в майбутньому. Ви зцілюєте в собі всі ті якості, які не приймали в мамі. Ви відчуваєте цю енергію вдячності, прийняття та любові. Відчуваєте, як мама кладе свою руку на вашу голову, прощає вас та благословляє. Далі вона відходить в сторону, і перед вами стає весь рід мами до сьомого покоління. І тепер перед вами стає два великих роди – рід батька та рід мами. Це все ваші рідні, це все ваша опора, ваша сила. І ви в будь-який момент можете прийти за благословінням. В будь-який момент вони вас підтримують та допоможуть. Варто тільки звернутися до них. І тепер зверніться до свого роду. Попросіть у нього вибачення за всі свої помилки і пробачте їх, пробачте всіх представників свого роду за їх промахи. А тепер зверніться внутрішньо до свого роду і повторіть такі слова. Я пропоную роз'єднатись з усім поганим, що є між нами. На кожному вдиху я забираю свій негатив, який впливав на мій рід, а на видиху я віддаю своєму роду його негатив, який впливав на моє життя в цьому втіленні. І нехай на кожному моєму видиху і вдиху кожен представник мого роду забере свій негатив і віддасть чужий. Нехай між нами будуть тільки світло та любов.
І зараз зробіть цей глибокий вдих. Відчуйте, як ви забираєте свою негативну енергію, а на видиху ви віддаєте родичам весь негатив, який ви пропускаєте через своє серце, перетворюючи його на світло та любов. Ви можете зробити ще раз глибокий вдих і видих. І уявіть, як перед вашим внутрішнім взором вся ця картинка дедалі більше починає сяяти світлом. І тепер між вами і вашим родом є тільки любов, підтримка, взаємодопомога і саме головне – прийняття. Далі після цього подякуйте своєму роду за своє життя, за всі уроки, які вони вам дали. Адже якби не вони, то ви б сьогодні не слухали цю медитацію. Уявіть, як вся сила вашого роду від сьомого покоління передається енергетично до ваших мами і батька. І тепер мама і батько передають цю силу вам з благословінням на реалізацію цієї сили найкращим та найвищим способом для вас та для всієї родової системи, а також для ваших дітей. Уявіть, як ця енергія поступово наповнює все ваше тіло, і ви відчуваєте радість від з'єднання зі своїм родом. Ви відчуваєте прилив енергії, сил, відчуваєте підтримку роду. І тепер ви точно знаєте, що у вас завжди є опора. Навіть якщо в житті будуть складні ситуації, ви завжди можете знати, що ви не одні. Зробіть ще раз глибокий вдих. Збережіть цей стан подяки своєму роду, цей стан наповнення, сили, ресурсу. І на видиху можете відкривати очі.